Пресвятая Божая Мати Діво Маріє, сьогодні ми з радістю святкуємо Твоє Різдво. Ти світла зоря, що засяяла над світом. Ти покрова і захист для всіх християн. Мати ніжна й мила, вислухай наші молитви, укріпи нашу віру, наповни серця любов'ю і добротою, зроби нас слухняними дітьми Твого Сина. Дай силу перемогти зло і спокусу, вчи нас смирення і милосердю. Хай у нашій країні завжди буде мир і єдність, хай у кожній душі зацвіте радість і надія. Божа Мати, будь нам покровою у всі дні нашого життя, а в годину тяжку не залиши нас своїм святим заступництвом. Мати милосердна, ти народилась сьогодні, щоб стати матір'ю Спасителя, і через тебе світ отримав благодать. Навчи нас чистоті серця й покірності, дай мужність у випробуваннях і силу у скорботах. Будь для дітей твоїх дорогою до Христа, щоб, ідучи за світлом Євангелія, ми удостоїлись вічної радості. Покрий наші домівки своїм омофором, збережи від усякого зла й ворожнечі, даруй мир на землі і тишу в серцях. Хай Твоє Різдво стане для нас початком нового життя у благодаті, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.